Наразі з нами на зв'язку Андрій Добрянський, це речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, наші вітання вам.
Добрий день.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Андрію, які б ще події важливі для України, що сталося протягом цього тижня у Сполучених Штатах Америки, ви б виділили і могли тут прокоментувати в нашому ефірі?
Я думаю, головне, цей законопроєкт в Сенаті, який висловили не тільки, це не було однопартійна пропозиція, тут два сенатори з обидвох партіях. Це вже довголітна ідея, пропонована тут в Америці. Наш український конгрес вже від часів вибачайте, війни, починаючи у дві тисячі чотирнадцятому році, це, це так само це просувало, багато інфографіки роздавала. Але ще втім, навіть цей законопроєкт би не е, включив Росію як спонсор е, держав, державного спонсора терору. Це було, це було раніше вони мали в Сенаті у двадцять третьому році, е, що це би була рекомендація. Цього разу це би було, мабуть, обов'язання, щоб Держдепартамент так мав рішення, але ще за ще це має фінальне рішення бути від Держдепартаменту. І втім, то навіть з, з цим законом чи без, все на голові держсекретаря, щоб він сам визначив Росію як державним спонсором терору.
Пане Андрію, у разі ухвалення цього законопроекту щодо визнання Російської Федерації державою спонсором тероризму, що, які практичні наслідки будуть для Росії та і що це розблокує для України? Які рішення?
Головне, це би було автоматичні санкції, навіть і що вже ця війна триває понад десять літ, і ми вже чекаємо на різні секторові санкції. Ще місяць за місяць, рік за рік нові санкції є додані проти Росії. Але так як ми зрозуміємо, є ще досить багато санкцій, які федеральний уряд Америки не вживає. І декотрі ті є включені в системі державного спонсора терор, є закон специфічний в Америці, то включення ще одної країни, це би було такі самі санкції, як проти Куби, як проти Північної Кореї і інші. І ми дуже співпрацювали з діаспорою з Сирії тут в Америці, коли нарешті Сирія була додана до того списку. І так само такі самі прихильники, з якими працювали і в, і в уряді, як і активісти, так само готовляться, щоб допомогти з рекомендацій, на які докладні санкції Держдепартамент повинні мати.
Mm-hmm. А дипломатичні відносини це якось е, змінює, тобто виключає повністю, чи якісь там стосунки лишаються?
Ну, стосунки лишаються, і головне в тім, що є е, такі дипломатичні cutouts е, в, в законі, і це включає кожну країну, е, що е, сам Держдепартамент може оповірити, так як тут пропоновано у законопроекті Грам і Блументала, що це ніякі санкції би були проти е, ліки, які е, е, є в торгівлі між Америкою і Росією. Так само е, торгівля проти е, ліків і, я не думаю, космосі, але що не було великі, у велику угоду минулого році щодо співпраці Роскосмос з НАСА тут в Америці, то втім я не бачу, що вони би обмежили санкції проти цього. Це би включило справу, що вже Америка має досить співпраці з Роскосмос. Я думаю, що, я, я, я думаю, що досить багато в Америці, що є в уряді, є проти розділу і покинути Роскосмос, але та, так тепер бачимо, як е, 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 ця фірма е, Елон Маск, SpaceX тепер, тепер свої ракети має, що може вже час є відкинути Росію як партнером у космосі.
І, пане Андрію, варто нагадати, що саме цього висновку щодо можливого визнання Росії спонсором держави, спонсором тероризму, Америка запропонувала саме після візиту Путіна до Кім Чен Іна і підписання ними угоди про це саме стратегічне так зване партнерство, що, очевидно, стало певним, певною ознакою небезпеки ще одного підвищення, так би мовити, ставок. Так?
Так, і зараз на прес-конференції, де оголосили цей законопроєкт, вони показали, ті сенатори показали фотографію з Північної Кореї. І, ну, я, що додатково потрібно? Яке, яке свідчування, що Росія співпрацює з державним спонсором терору, не тільки Північна Корея, і з Іраном, і з Сирією, то ми знаємо, що вони співпрацюють, і втім вони повинні мати додаткові санкції. Але мені цікаво так само, як довго е, західний світ чи е, світові е, різні уряди е, нападали на Україну, щоб Україна, мабуть, не мовчала, е, е, щоб Україна мовчала щодо справах у Тайвані, бо інакше Китай би реагував негативно. Ну тут, дивіться, відкрито ходять і співпрацюють, і підписану угоду між один спонсор, державного спонсора і другого. І е, такі, така сама риторика, яка світ вживав і дипломати вживали проти України. Е, ми повинні так само, як в тім законі, е, тепер звернутися проти Росії. Ну, будуть реакції, як ви будете співпрацювати так відкрито е, з державним спонсором. Ну, чому Україна має мовчати, а Росія може відкрито так поводитися з спонсором терору?
Пане Андрію, ну і буквально коротко, півхвилинки, наскільки реально, що визнають Росію? Ну от за вашим відчуттям.
Головне в тім, що я, я не думаю, і е, через останні кілька десятиліть е, е, юридична теорія в Америці дуже е, змінилася щодо впливу президента і яка е, юридична сила має президентство. І втім, ніколи не буде включено у законопроєкті прямо, що держава є державним спонсором терору. Так сталося проти Куби, і це чому є активісти, які би хотіли змінити це щодо Куби, бачать, що це не є легко змінити законопроєкт. Mm-hmm. То втім, так як я раніше казав, все лишається контролю в адміністрації Байдена, і це на чолі держсекретаря Блінкена, щоб він, він сам має вирішити це. Mm-hmm. І це, чи буде закон, чи не буде закон, все контролює екзекутива тут в Америці. І, і втім, то я є досить впевнений, що ми, ми не побачимо закон, який прямо висловлює, що вони будуть держав, визначені як державні спонсори терору, але більше і більше голосів. Uh, і ми не тільки чуємо тих двох сенаторів, але я би згадав всім, що минулому місяці було, uh, було, um, uh, був комітет, Гельсінський комітет мав засідання у Конгресі, і в тім засіданні колишня спікер Палати представників Нансі Пелосі сама висловила, що вже час є, щоб визначити Росію як державний спонсор терору. Це є велика зміна для такого лідера у демократичній партії і в цілому Конгресі. І я думаю, більше і більше голосів тепер домовилися так.
Що ж, слідкуємо і з вашою допомогою в тому числі, і сподіваємось на те, що подібні рішення все ж таки будуть ухвалені. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, говорили про